У нас місяць, хто пам'ятає, який? Утвердження віри. Утвердження віри. Звичайно, ми говорили з вами, що ми хочемо вирости, ми говорили про бачення, ми говорили про народження Ісуса Христа, що Він родився і прийшов до нас. Ми говорили взагалі про рік утвердження, що це є рік утвердження, вечеря утвердження, що ми повинні бути з Ним, це найбільше утвердження в нас, що ми повинні являти ділом і так далі. Ми пройшли все це, і останні ці два тижні або 2 неділі ми будемо говорити про утвердження віри, укріплення віри. І тема проповіді називається «Укріплений в вірі». Укріплений в вірі. Це дуже важливо, тому що Євреям 11 розділ, він говорить нам наступний шостий вірш. Шостий вірш. І там написано, ми читаємо з вами, всіх є Нові Завіти, да? Тому що дуже важливо. Знаю, що вдома багато вже Біблії. Я пам'ятаю, колись одну купляв, знаходив і з трепетом було сьогодні. Вже вибирай, яку хочеш. А тоді це було 60 рублів, я пам'ятаю, купляв. О, українською мовою. Це було... Ого, це був 90-ті роки. 11.6, да. А без веры угодить Богу невозможно. И надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Итак, без веры Богу невозможно. Угодить невозможно. То есть віра – це те, чим ми угождаємо Богу. Тому що не можна без віри угодити. Не можна, Біблія каже, сумніваючийся подобен волне, такий серфінг. Да? Такий, ти раз вірю, не вірю, вірю, не вірю. І так деякі люди живуть все життя. Раз хороше настроєння, раз все складається удачно, таке біла полоса, так сказати, ну просто все нормально, вірю. Тут раз, пішла волна вниз. Все, я вже сумніваюся. І Біблія каже, що да не думает такой человек что-нибудь получить от Бога. Да не думает такой человек. Тому що це не угождення. Тільки угодивши, можеш щось отримати. Тільки угодивши Богу або угодивши діти батькам, вони розполагають його серце. Розполагають серце батьків, правда? Угодивши. Ну угодили, тобі хочеться давати. Все, угодив, молодець. Тому і Бог бачить, і віра наша, вона є тим, що угождає Богу, або те средство, яке Богу угождає, або, проще кажучи, Визиває відповідь від Бога. Віра, вона якби просить відповідь, вона визиває відповідь або бере відповідь з небес. Тому християни, Біблія каже, що праведний чим буде жити? Вірою, а не видінням, звісно. І тому дуже важливо укріпитися в вірі. І тому перший місяць, і перше, в чому ми повинні укріпитися, це в вірі, тому що як ми зможемо жити без віри, якщо я християнин? По-перше, я не зможу отримати щось, якщо я сумніваюсь, тому що я не угождаю Богу, а без віри не можна угодити Богу. От, і друге, я повинен ходити вірою, не просто побачив караул, все, 15 рік, це трагедія, все, як ми виживемо, що буде, ще все пропало, гіпс знімає і так далі. Що? Ну, все. Але на самом деле християнин живе не видінням, не тим, що бачить, як долар піднімається, там то падає, як ті наступають, ті не наступають, там таке, а там то робиться. Це все видіння, не видіння має бути таке, і не видіння, а мається на увазі, це все я бачу. А Біблія каже, що праведний вірою же буде. Хочеш, та людина праведна, яка ходить вірою, да? Або живе, проще кажучи, християнин живе вірою, а не тим, що він бачить. І тому нам важливо узнати, як рости, як укріплятися, утверждатися в вірі. Римлянам 10:17 ми побачимо чотири методи, які дозволяють нам нашій вірі рости, бути, укріплятися і так далі. Тому біжимо. Римлянам 10. Тому це дуже важливо. Без віри угодить Богу невозможно. Бути праведним без віри невозможно. І перше, що ми отримуємо, або як ми можемо, через що ми можемо рости, ми знаємо, Римлянам 10:17, написано такі слова. І там написано: і так, віра от слышания, слышание от Слова Божого. І так, як через Слово Боже. Я замітив, оце я хворів недавно, ну, плоть немощна, хтось теж хворів, знаєте, погода така, бацили гуляли, розліталися, всяка інфекція, сирость, вітер і так далі, скупчення людей. Ну, це нормально, це випробування нашого тіла. Це... От. І я замітив, що коли, звичайно, в тебе немощна плоть, ну, Біблію ти не можеш читати, в очах ряби, температура, плоть хоче, лежи, лежи, треба вилежитися, да, вилежитися. От. І, ну, що я замітив, звичайно, пару-тройки днів ти перестаєш читати Біблію. Звичайно, все нормально, ти в вірі, але ти замічаєш, що починає віра твоя зменшуватися. Слабіть. Отак перестаньте пару днів поїсти, і ви замітите, ой, щось не то. Що цікаво, що шлунок нам нагадує, що треба укріпляти тіло, правда? А от духовно нічого не бурчить. Ми повинні прислуховуватися, що там віра от слышання, прислуховуватися, що бурчить уже дух наш.
Бо віра вже їсти просить, вона вже слабне. Тому повинен так, коли слабне тіло, бурчить шлунок, що, мов, давай, подкидувай в топку, надо енергії, да? Сили надо. От, то ми повинні прислуховуватися, що бурчить уже наш дух. Мол, давай, слово, слово давай, слово і так далі. Тому віра укріпляється як, або вона росте від слышання, тому що вона навіть появляється від слышання. Вона являється або починає рости, прибуває, починає бути в нас від слышання, віра від слышання Слова Божого. Тому перше, через Слово. Як ми ростемо або укріпляється наша віра, це через Слово Боже. Пам'ятаєте, хтось розказував, свідкував, що людина хворіла дуже сильно, і вона сповідувала, стояла на місці. Вона говорила, коли вже не могла говорити, писала. Вже писала, писала, наскільки хвороба, і вже ледь могла писати, і тоді Бог її зцілив. Чому? Тому що вона не здавала позиції своєї віри. Віра вцепилася, <clears throat> і вона не відступала. Вона угодила Богу. І прийшла відповідь. І прийшла відповідь. Тому ми ростемо, або ми повинні навчитися слухати Слово Боже. Не просто прочитав, все, Господь, будь довольний, я довольний, діакон, будь довольний, пастор, будь довольний, все, я довольний. Я читав Біблію, що ви хочете? Коли сказала мені одна, сьогодні немає живих. Коли я їй приходив, обличав, наставляв, бо вона перестала жити з Богом, сходити в церкву, і це вже явний, явний доказ того, якщо людина перестає ходити в церкву, її вже на домашній давно нема, це явний доказ, що вона ослабла, вона перестала читати Біблію. Як вона перестала читати Біблію, починають приходити більше сумніви, починають давити. Ой, тобі нема коли, ой, тобі біжи, ой, ти, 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 ти. І людина да, і вона думає, та що ж, ну мені треба жити, в мене сім'я, ну мене то, і так далі. І тоді її собственна віра в якесь благополуччя, устройство, в себе, будемо говорити, в бит і так далі, вона закриває доступ до духовної віри, і все. О, я ще не готовий, я там то так далі, і так далі. Тому віра Божа, вона утверждає нас і розрушає ці всі речі. І тому я і говорив, знаєте, що мені сказали? Я читаю Біблію, що ти хочеш. Я Біблію читаю, все. Ну що ж я там, туди, не там. Коли ти Біблію читаєш, Біблія якраз і буде тебе витягувати на служіння. Бо тому що Біблія тобі скаже, алло, плач плачущими. Алло, будь близько біля свого брата і сестри. Ну, може, не алло, ну. Ну, алло, алло, це коли ми говоримо, я слухаю, да? Чого придумали це слово алло? Пронто, італійці кажуть, да? Алло.
І тому, або ми говоримо, я слухаю, коли ми беремо трубку, або ще ми говоримо одне слово таке, просте. Да. Що да? Ну, в смысле, да, я готовий тебе слухати, правда? Інтересне слово. Тобто, якщо ми піднімаємо трубку, тому ми важно піднімати трубку Слова Божого, важно говорити, Бог, я слухаю тебе. Ні один муж Божий не зробив нічого великого, якщо він не говорив, от я, Господи, я слушаю тебя. Бог не доганяв і говорить, слухай, ну так важно, Боже, мені нема коли. Слухай, ну, пожалуйста, піди, ну, нема коли. Но коли вони зупинялися, коли Бог починав до них говорити, і вони слухали, тоді їхня віра созідалася, і Бог через них щось робив, правда? Якщо ти хочеш, щоб Бог щось через тебе робив, в тобі робив, для тебе робив, ти повинен що? Слухати Слово. Бо Слово Боже живе і дійсне. І тому воно буде тебе оживляти і діять в тобі, і через тебе. І діять в твоїй вірі. Тому через Слово. І так перше, через що? Через Слово Боже. Я ще раз говорю, кого нема, заведіть собі зошити, ручку купіть, скажіть, Господі, це для того, щоб нас колись єпископ учив, купи найкращий зошит, який можеш, найкращу ручку. І це в тебе тільки для того, щоб ти міг, читаючи Біблію ранком, записати слово перед Господом. І Бог говорить Іоанну, тому що серйозне відкриття він йому говорив, ми знаємо откровення Іоанна, запиши, ибо слова сии истинны и верны. І тому, якщо ти читаєш Слово Боже, і воно для тебе істинно і вірно, ти обов'язково, Бог тобі щось проговорить. А якщо це істинно і вірно, запиши. Бо ти тоді так будеш більше що запам'ятовувати. В кінці кінців ти можеш відкрити. Бувало такі моменти, коли Бог говорив слово, я не записував, думаю, тю, таке просте, я запомню, це ясно. Я не міг, потім я шукав всю голову, перерив свою. Я не знайшов того слова, того пункта, якого я хотів би, допустим, в проповідь сказати, чи приклад, я переривав. Тепер я вже стараюся зразу швидко все записувати, вставати і так далі, навіть якщо це вночі. І бистренько кидаю зошити, в мене всяких листків валяється, я їх починаю потім уже, коли готовлюсь до проповіді, совувати, і там всякі думки, откровення. Потім воно таке раз, і що тут сходиться? А-а-а, що Бог мені сказав. Ну, важно записувати. Важно записувати. Амінь. От діакона і спросять, а хто вже купив зошит? Дітки, давайте помахаємо нашими зошитами, ручками. А, хорошо. Або один проповідник говорив, у кого є Біблія? Чи всіх є Біблії? Церква, да, давайте піднімемо і скажемо, это моя Біблія. Ну, в кого її нема, то я... <laughs> Як ти її піднімеш і скажеш, це моя Біблія? Якщо в тебе її зараз нема. Я, звісно, не зроблю це зараз, но... А хоча цікаво. Тому, будь ласка, діакона, учіть, саме пишіть і учіть.
Чому? Тому що тільки так, саме перше, це віра от слышання. Я потім листаю, що мені Бог говорив вчора, позавчора, я дивлюсь і так далі. Можливо, це до вас не откровення, але це практичні речі, ми повинні їх робити. Не просто, ну я вірю, цього хватить. Біси вірують. І трепещуть. Но біси не записують, вони просто трепещуть. А ми записуємо, бо ми цінимо Боже, Слово Боже живе і діюче. Амінь. Наступне, друге, Якова. Якова. Перший розділ. Ми знаємо це Писання, ми просто переживаємо практично кожен день. Хтось. 1-2. С великою, от не знаю, хто так робить, дуже важко, правда. С великою радістю принимайте, братья мои, ну, може, це для братів і сестрам не треба, когда впадаете в различные искушения. Раз ідеш, ідеш, упав і радуйся. Хтось з вас ішов і впав, потім лежить, сміється. Боже, спасибо тобі. Так гепнувся. З такою красотою, так смачно. Ух, всі бачили, чули і сміялися. Спасибо, що я так приніс комусь радість із своїм падінням. Правда, і таке буває. Може, ми когось сміялись, хтось ішов, ішов. Як упав, картошка вилетіла, яблуко все розлетілось. Ми, <laughs> а потім, о, що це я сміюся? Що ти стоїш, іди помагай, давай, піднімай. І так далі, да? Ну, буває смішно, от нас, ну, у нас так буває, там, смішні приколи, зайшов там в YouTube, там, в інтернет і так далі. І там всякі падіння головою, всім, що попало. Ми ха-ха-ха, от це упав, от це крутно гепнувся і так далі. Радость така. Ну, правда, коли самі гепаємося, то не до радості. Ну, Павел говорить, Яков говорить, каже, впадайте, радуйтесь, когда впадаєте в различні искушения, тому що щось происходить в даний момент. Щось відбувається, Бог бачить це і привів тебе до цього. Зная, тобто ти радуйся чому? Бо ти знаєш. Якщо ти не знаєш, ти не будеш радуватися, ти будеш плакати. І подумаєш, що Бог тебе наказав. За що, Господи, так опозорився? Особливо в калюжу ще впав. А додому далеко. А тільки весна холодна. Зная, что испытание вашей веры производит терпение. Ти впав, підняв руку, спина болить. Боже, слава тобі! І починаєш підніматися. Я колись падав, мені надоїло. Зимою я став ісповідувати Слово Боже. Не преткнусь ногою своєю. Це правда, я сповідав, і не було такого разу, щоб я впав.
От зима, тільки зима, я починав виходити, сразу починав говорити, я исповедую, не преткнусь ногою, Господь сила моя, я утвержусь і так далі. Це лежав з температурою, думаю, так, Господи, со старость исповедую, з паличкою ходити не буду. Значить, <laughs> і так далі. Зір в мене не притупиться. Так от розмишляв, лежав, не спиться. Тому, зная испытание вашей веры, производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие. То есть терпение не может быть одну секунду, понимаете? Ух, я терпів! Я довго терпів аж одну минуту. Иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте без всякого недостатка. То есть испытание веры. І тому друге, через випробування. Як росте віра, утверждається? Через випробування, щоб написано, були совершенні. То есть віра була без всякого недостатка. Если же кого из вас не достает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто без упреков, но дастся, но просит с верою, немало, не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. То, що я говорив. І так, друге, через випробування. Їх не треба шукати, вони самі прийдуть. Просто треба бути мудрим. Біблія говорить, просіть мудрості, щоб вам бути готовим до цього. Щоб якась ситуація була, ви зразу розуміли, так, це від Бога, я розумію, амінь, все. Я не говорю по глупості, там поліз на дерево, на гілку тонку, вишень багато, гепнувся, алілуя, Господь. Больничне взяв, оддихну, помолюсь. Це глупость. Тому треба мудрість. Випробування з мудрістю. Тому їх не треба шукати, випробування. Вони будуть самі. Для чого? Для того, щоб наша віра була утверджена, вона була іспитана, іншими словами, випробована, тому що ми могли потім когось підтримати. Але якщо ти хрупкий, когось будеш хрупкого, сліпий сліпого, в оба в яму. Хрупкого хрупкий веде, оба поламались. Тому через випробування. Запомнили, да? Через випробування. Тому радуйся. От попробуйте. <gasps> У нас там такі проблеми. <gasps> А потім стали так, посчитали. Раз, два, і там це, і то. Підняли руки і говорите: Господи, я славлю Тебе. У мене зарплату уменшили. Халілюя. У мене то, слава Тобі, Господь, машина поламалась. Боже, я дякую Тобі, я хожу пішком. Я хожу пішком, як один брат вийшов крутий, ну такий новий, з церкви, я вже це розказував, і став такий на виході з храму. Брат, я хожу, хожу, що, Бог ноги зцілив? Машину угнали. На крещі похожу ногами. Тому через випробування. Все, ну радість зразу прийшла. Ну, алілуя, ну поламалася, ну слава тобі, Господь. Бог дивиться, слухай, віра непоколебима. Все одно продовжує радуватися, все одно продовжує вірити і дякувати Богу. Алілуя! Угодив Господу. Амінь. Третє. Євреям 13:7. Євреям 13:7.
Так, уже почалося служіння в Глевасі, аж 15 минут уже йде. Ну, нічого, нормально. Я кажу, якщо я буду запізнюватися, моліться. Півчаса моліться, є за що молитися, не спасених скільки у вас воно. Ми ще, Біблія каже, не до крові сражались, подвизаясь проти гріха. От буде кров, тоді я приїду. Євреям 13 розділ. 13:7. Є, да? Хорошо. Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, и, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их. І так ми повинні подражати, звичайно, живим і тим, хто відійшов, в їхній вірі. Брати приклад, проще кажучи, бери приклад. Бери приклад віри інших людей. Он той устояв, той устояв. Проще кажучи, вдохновляйся, шукай їхні секрети, проси сили і мудрості, я вже говорив, проси сили і мудрості, щоб тобі навчитися або брати приклад. А чому так? Ви прочитаєте весь розділ 11, весь 11 розділ Євреїв. Ну там написано Авраам, то, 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 то. Можливо, якщо я просто буду проповідати на наступну неділю, там є деякі відкровення з життя Авраама, я хочу говорити на цю тему. Тому ми читаємо, і тому Павло і показує, для того, щоб ми взяли приклад. І він каже, о, я ще не розказав про того, про Варака, про інших. І потім говорить в кінці, подражайте, або беріть приклад з їхньої віри. Я буду стояти, як той, я буду молитися, як той, я буду цей. Вони устояли, нічого страшного. Або вони там не побачили обітувань, але вони були вірні Богу, моя віра буде непохитною. Беріть приклад. Діти будуть брати приклад з своїх батьків. Ви беріть приклад, якщо ваші батьки віруючі, з них. Беріть приклад з інших мужів Божих. Не ставайте ними, але беріть приклад. Це різниця. Наступне. І так, перше, через слово ми ростемо, через випробування, через приклад віри. І останній Євреям 12:2, листаємо трошки назад. Останній приклад. Ми повинні дивитися на Христа. Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости, потому що він Син Божий, сидел одесную Отца, претерпел крест, пренебрегши посрамление, и восел одесную престола Божия. Тобто він не подивився на позор, на те, на то, на те. Він є начальник і совершитель.
Взирая на начальника і совершителя віри. Як ти можеш укріпити свою віру? Чому апостоли сказали Ісусу Христу, да? Умнож у нас віру. Він начальник і совершитель. Коли ти хочеш умножити зарплати, куди ти йдеш? До начальника. Тому хочеш умноження віри, йди до начальника і совершителя, або той, хто звершує, Ісуса Христа. Скажи: Господи, утверди мою віру, умнож в мені віру. Тобі треба тільки одне йому принести. Віру хоча б що? З горчичне зерно. З чимось. Бо без віри угодить Богу що? Невозможно. А в тебе є хоч горчичне зерно, і ти приходиш, і приходящий к Богу нужно, чтобы веровал, что Он есть. И веровал. Я інше це раніше понимав. Написано, веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. То есть веровать, что Он есть, і веровать, що коли я буду його шукати, Він мені воздасть. І тому в тебе є горчичне зерно. Дивись на Христа. Важко тобі, ще що-небудь. Це просто взирай. Окупірують тебе якісь нападки, ще щось, просто піднімай очі свої. В псалмах написано, підніму очі свої к горам. Да? Откуда приходить помощь моя. А деякі люди, вони говорять, да, хто тобі поможе, поки сам не зробиш, поки не це, і так далі. І вони починають розказувати, взирай, дивись. Не просто. Пам'ятаєте, коли люди гинули в пустині, змії жали за невір'я, за ропот. Приходять змії, починають повзати, шипіть, і починають кусати тебе. І що люди почали взивати? Мойсей, зроби що-небудь, гинем. І тоді цю ж саму змію, образ змії зробив Мойсей, Бог йому сказав і повісив. Підняв. І хто подивиться на неї, той буде жити. І вони дивилися. І я розумію, що коли ти будеш дивитися і розуміти, що всі ці випробування, вони від Бога, і вони дивилися і знали. Дивилися на змію, і вони ставали живі, тому що в них була віра. Поки вони дивилися на ту змію, ці змії тільки повзали поряд. Поки вони дивились на цих змії, розглядали, вони їх кусали. Тому розглядай Ісуса Христа. Взирай на начальника і совершителя веры. Начальник і совершитель віри Ісус Христос. Тому я вже буду закінчувати перше, повторюсь, через, як ми можемо рости? Через Слово Боже, через випробування, через те, що ми беремо приклад і те, що ми дивимося на Ісуса Христа. Можливо, все ми втратимо або ми ослабіємо, але саме останнє, де повинен підняти свої очі до Ісуса Христа, взирая на начальника і совершителя віри. В заключення хочу тільки привести маленький приклад. Пожалуйста, Леонід Іванович, дай мені, щоб ми запам'ятали, в кожного із нас є вдома вазони. Став сюди, будемо зараз розбирати. Да, відкривай, якось так, раз, раз, хоп-хоп. Дивіться, з дому притарабанив я вазон.
Ось один, не взяв цю, і другий. Дивіться, два вазона. У кого є такі вазони? А, красавці? Я думаю, що такі є, а таких нема в нас, правда? В чому різниця, браття і сестри? В чому тут різниця? Читаю Колосянам 2:7. Можемо дивитися, дивіться, зелененький, не знаю, як він називається. Що це таке? Фікус. Отлично. Колосянам 2:7. Як в заключення хочу прочитати і буду молитися. 6, 2:6. Поэтому, как вы приняли Иисуса Христа Господа, так и ходите в нем. Це мені дуже подобається це Слово Боже, часто його говорю, особливо тим, хто покаявся, бо прийняв водне хрещення. А як ви прийняли Ісуса Христа? Ну, ви не могли його прийняти без віри. Ну, не могли його прийняти без віри. Как вы приняли Его, так и ходите. І далі написано, будучи укоренены и утверждены в нем, и укреплены в вере. Как вы научены, преуспевая в чем в вере? С благодарением, преуспевая в ней с благодарением. Віра завжди, коли є віра, вона завжди дякує. Коли людина перестає дякувати, в неї перестає бути віра. Тому дивіться, яка тут різниця абсолютно. Ми бачимо, звичайно, різниця, там то вазон, ну таких у вас немає, я думаю. Да? Різниця в тому, правда, хтось сказав, це те, що є корінь. Дуже важна різниця. Ну, укоренены. Укоренены. Для чого корінь? Дивіться, і коли ти укоренений, дивіться, зараз я буду щось робити. Ми беремо, які б шторми, що... Чому тримається ця штука і не падає? Корінь! Навіть якщо випадає ця, да, от, корзина ця, земля буде триматися на корні. Воно буде ту саму форму, тому що ти укоренений. Ти ростеш, навіть і тут така штука, яка підпирає, це Слово Боже, воно втверджене, воно стоїть в цьому корні, воно підпирає, воно зв'язано навіть якимись штучками це все. Щіплено. І воно разом, воно зібране, ти будеш зібраний, ти будеш в силі, ти будеш словом, ти будеш укоренений. І навіть якщо хтось візьме тебе за чуба, ти все одно залишаєшся з Богом. І можна так і ходити. У мене є вазон. Тому, браті і сестри, у вас вдома повинні бути вазони. І коли тобі важко, ще що-небудь, раз, дивись на вазон. А, надо бути укорененим, укорененим. Нет, мої корні глибоко в Господа. Мої корні, тільки так ти будеш питатися, тільки так не ослабієш.
Беремо цей. А чого він не піднявся? Корня то нема. Земля є. Дай така гарна велика ця є, корзинка ця, чи як вона називається, кринка ця. Відро це пластмасове. І, в принципі, вишня нормальна, але тільки одне, вона суха. І корня в неї немає. Хай вона стоїть, я її буду поливати, все буде добре і нічого не буде. І ухажувати буду. Немає, нема корня. І якщо щось і прийшов раз, і все, можна тоді куди його кинуть? Хто знає, вогонь. Правильно. Прошу забрати наглядний примір.